Возле второго нас, мы едем в головном дозоре, за нами едет, блядь, это, блядь, ПЗМ-ка, блядь. Она здесь нас обгонит, блядь, расчистит баррикады, блядь. Возле второго блокпоста мы спешиваемся. Первый идет, открыты, блядь, в готовности сразу, если что, работать.
Я за вами сзади. Штурмова група пішла вперед. Зараз бетер іде по тротуару. Це був перший передовий блокпост сепаратистів тут.
На месте, все здесь находятся, все здесь.
Будьте здесь. Где движение видели?
Да, один говорит, подожди. Стойте!
Просто сидите спокойно, все нормально.
Все нормально, сидите.
Нигде движения не видели?
Все.
Техника нигде не видели?
Вадима!
Ось друга барикада на в'їзді до Слов'янська.
Спешились, обошлись.
Спешились.
Пробую пройти БТРом, пробую пройти БТРом. Поворачивай!
С левой стороны будет пятиэтажка, возле нее Мазда без номеров. Там были автоматчики.
Ага.
Дальше Вилла Мария. Там тоже была база. За музеем, школа, музей, база была.
Хорошо, мы поняли, спасибо.
Хорошо, спасибо.
Сейчас нету никого их там в городе?
Здесь никого, на Миле Марии не знаю.
Місцеві сказали, що в цій двоповерхівці була їхня казарма. Бетонними блоками і старими автомобільними покришками.
Ну, мы выставили на этом, на повыставляли везде милиционеров э, на объектах. Это исполком, потому что люди начали лететь.
На її спорудження терористи залишили грейдер. Був навіть такий прожектор. Це досить теж потужна барикада.
День, я охотник.
Гармата.
Через блокпост долго надо растаскивать все.
Гармата стояла на озброєнні цього блокпосту.
Плюс, плюс, принял, пускай, сейчас я дам команду, пойдут направо, есть дорога, за блокпостом направо, есть дорога.
Це досить потужний і укріплений блокпост.
Дай команду броне вправо, вправо, есть дорога, вправо под домами, есть дорога.
Траншеї, автомобільні шини, колоди, грейдер і навіть гармата.
Она! Давай на броню, угоняй броню нашу туда, мы сейчас пройдем.
Мішки з піском посеред вулиці. Тут досить потужно облаштувалися. Вон ще одна гармата
Право, обходи оттуда, право.
на інший бік.
Пушки ржавые, они
Кажуть хлопці, що гармати це муляжі.
Муляж, они ржавые.
Проте ось бліндаж і дві лінії барикад.
Да, це ракета, це П З Р К нова це. дев'ять М тридцять дев'ять. Ні, це ігла. А це ракета дев'ять М сто чотирнадцять, це ПТУР. Якісь, ну, нової модифікації. А це П З, ракети до П З Р К ігла дев'ять М тридцять дев'ять.
Все будет хорошо, вы ждали? Все будет хорошо. Це міськрада Слов'янська. Тут розміщався штаб сепаратистів. Сьогодні українські військові зайняли Слов'янськ. Зараз над Слов'янськом піднімуть синьо-жовтий український прапор. Слов'янськ взятий.